Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу приготувати рогалики-булочки з згущеним молоком і з яблучним повидлом. Замішу зараз тістечко, нехай підходить поки що. У мене тут двоє яєць, дрібку солі додаю, цукор, 200 грам цукру, ванільний цукор. У мене 16 грам пакетик, а так то можна взяти два маленькі пакетики по 8 грам ванільного цукру. І оце яйця з цукром зараз розітру просто так гарненько розітру. Розтерла отак яйця з цукром, виливаю сюди кефір, 100 мл кефіру. Також перемішаю трішки. І тут у мене 250 мл молоко. Молоко таке добре, тепленьке. Кефір не гріла, а молоко нагріла так, щоб було гаряченьке. Зараз перемішаю і буде якраз таке, як мені потрібно. І тепер у мене тут 600 грам борошна. Я буду виливати цю масу у борошно. Всередині зробила таку виямку і буду перемішувати. Борошна піде, звичайно, більше, ніж 600 грам. У мене ось тут ще 500 грам борошна. Потім буду місити тісто, то вже буду додавати і дивитися по тісту, скільки мені додати. Виливаю решту молока. І у мене тут 3 столові ложки, не 3, 2 столові ложки сметани. Це десь 60 грам сметани.
Перемішала і тепер буду сюди виливати дріжджі. Дріжджі у мене вже готові, розпущені. Взяла 2 столові ложечки води теплої і таку чайну ложечку цукру. Поставила в тепле місце, перемішала і поставила в тепле місце, і вони вже в мене працюють. Так, все наче вкинула. Тепер буду замішувати тісто, додавати борошно і поступово буду додавати ще олію. Можна і зразу зараз трішки віллю, а потім, як буду місити, то ще буду додавати і вимішувати тісто. Поки що так. Таке воно. Ще треба борошна сюди. Ще сьогодні вирішила додати, зазвичай не додаю, чайну ложечку розпушувача у тісто. Багато додають, я сьогодні також спробую і добавлю. Взагалі-то я не додаю його. Ну, подивимося сьогодні. Замісила я тісто. Отаке воно. Більше борошна не буду додавати. Воно наче трішки ще липне до рук, але більше я не буду додавати. Трушу борошном і буду викладати тісто навіть не сюди, я, мабуть, перекладу у більшу таку миску, тому що тут мало місця буде. Потрушу цю. І в тепленьке місце рушничком накрию, можна харчовою плівочкою, у мене є кришка для такої цієї миски. І нехай собі гарно підходить. А потім буду вже робити свої булочки. Пішло тістечко, викладаю його на доску. Таке гарненьке, пухкеньке тістечко. І буду формувати булочки. Я беру частинку, буду спочатку робити рогалики із згущеним молоком, такі звичайні рогалики. А з яблучним повідлом трішки зроблю іншу форму, щоб відрізнялися. Щоб було видно, де з повидлом, де з згущеним молоком. Скачаю тісто.
Тісто можна розкачувати, буває тоньше розкачую, буває тоньше. То таке не має великого значення, хто як любить, так і робить. Більші, менші рогалики, форма. Якщо буде тістечко смачне і начинка, то форма то для краси, для так. Головне, щоб було смачно. Ну, звичайно, хочеться, щоб його було і гарненько. Я буду, це зробила такі менші, але буду і більші робити. Згущене молочко варене покладу. І отак заліплюю тут гарненько. І отак. І отакі. Ну, це я трішки малі зробила, буду більші робити. Бо це такі невеличкі. Зроблю трішки таких, а трішки будуть більші. Я зараз покажу вам, які я буду з яблуками, щоб уже потім перейду, буду ліпити чи формувати. Я, щоб вже не відривати те тісто, зроблю ось так. Такий прямокутничок. Буду робити більш-менш таке, щоб прямокутної форми було. Повідло в мене яблучне таке густеньке. І я хочу зробити отак, викладу повидло по всьому тісту, по довжині, по пласту. І потім отак, таким наче рулетиком. І отак. Тут защіпаю.
Гарненько, щоб не витекло. І потім ще отак покручу. І отако, отак. Тут можна всередині там трішки прищипнути, а другу сторону на цю сторону. Таку завиток такий зроблю. Ось таку. Будуть з повідлом, щоб відрізнялися. Правда, це велика вийшла, тому я буду більше робити і рогалики. І викладаю на деко. Деко застелила пергаментом, змастила олійкою. Хочу вам показати, отакі більші буду робити рогалики, тому що тут трішки маленькі, немає часу зараз з ними ліпитися сильно довго, тому буду робити більші, щоб було швидше. І отак будуть такі більшенькі. Отакі будуть десь розміром. Підійшли мої булочки-рогалики, помастила яєчком і відправляю в духовку. Духовка розігріта до 180 градусів. Будуть випікатися хвилин, я думаю, 25. Потрібно дивитися по самих булочках і по духовці, залежно від того, яка в кого духовка. Я думаю, що в моїй мінімум 25 хвилин будуть вони випікатися. Спеклись мої булочки, отака краса і смачнятина, як говорить мій внук, в мене сьогодні <clears throat> вийшла. Випікались вони в мене 30 хвилин. У мене не всі влізли вони на одне деко. Ще допікала на другому деці, там було не десь штук 6 чи 7. Зараз вам розламаю, покажу. Це ось із повидлом яблучним, отакі пухкусінькі, бачите, вони теплі ще, там є навіть і гарячі, а це ось тут повидло. Ця з яблучним повидлом велика така вийшла, а ці ж маленькі були. Також ось такі пухкесенькі, отакі з начиночкою. Так що і ось це, бачите, яке дуже гарне тістечко. Це з згущеним молоком. Випікалися вони в мене 30 хвилин. Всі вони на одне деко в мене не вмістилися, так що в мене було ще друге деко. Вже не таке повне, як перше, але було ще там штук 6 булочок.
Рецепт буде в описі під відео, тому що це такий рецепт, я не все у відео сказала і пропорції, тому що не все якби на ходу, це перед відео вже як готувалась до відео, то важила, міряла все, тому що як рецепт створюється. Відкрила холодильник, молока трішки залишилось, сметани залишилось трішки і кефіру. І замішую тісто таке. Так що там все, що важила і міряла, записала в зошиті. І в описі під відео напишу вам всі пропорції точні. На рахунок розпушувача. Не всі жінки люблять розпушувач у дріжджовому тісті. Так що можете додати, можете не додати. Такі в мене сьогодні булочки. Кому сподобався рецепт, сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, хто не підписався, буду всім дуже вдячна. Дякую вам всім за перегляд, бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.